Друзі, хто шукає трактори ДМТЗ 544Х, а ще в чорному кольорі, в нас вони є теж в наявності. КМовський 495 двигун, об'єм 3170 см кубічних, з пневмосистемою трактора, з новим патрубком водяним системи охолодження, який не заважає пневмокомпресору. Передня 20 резина, задня 28, сухий повітряний фільтр з змінним картриджем, потужна, реально потужна трансмісія, паливний бак на 45 літрів, цифрова панель приладів, реверс розташований біля керма, плаваюче сидіння, дводискове зчеплення, 8 передач допереду, 8 передач назад, масивна резина. Давайте, щоб я вас не здурив, 11,2 на 28, ресивер, поперечний брус, крюки, яблука, додатковий гідророзподільник на 4 гідророзетки, примусова задня гідравліка, опускання. Все є в наявності. Друзі, маємо ці моделі в продажі. 544Х, 50. Кого цікавить 244Х, теж маємо в наявності. Тому телефонуйте, набирайте, і ми вас приємно здивуємо.